Всім привіт, хто потрапив на мій квітковий канал. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і хочу зафільмувати свій дитячий садочок, ясельну групу. Ось такий набір сукулентиків. Це дітки, назву я їх не знаю, вони ж такі малюсінькі, що я не можу їх подивитися, які вони мають назву. Загалом вісім штучок діток придбала. Дуже дешево, будемо дивитися, як вони зростають. Ну, ось оці от малюсінькі три. Далі ось такий він трошки розпадається на листочки, але будемо надіятися, що будуть приживатися. Далі ось такий йде сіренький, і оцей великий листочок — це одна рослинка. Далі мамілярія ми бачили, павутинний кактус, роза, цей каланхоє. Швидше за все, що це каланхоє, своїх діток буде скоро розкидати, будемо думати, куди їх дівати. Ось цей теж новенький сукулентик. Ну, оці ми бачили, ехіверія і кактус. Потім ось цей седум дасифілум, кучеряшки, має окрему квартирку теж, але до нього підсаджена оця от новесенька сукулентик. Ну, ехіверія, мабуть, теж якийсь різновид. От. І ось цей такий теж я його давно хотіла. Я знаю, що він розмножується так досить швидко, побачимо, як він тут приживеться. От. Алоє остисте у нас переїхало в нову квартиру. Ось, ну так там тігрова бегонія сидить. І ось цей ще войлочний каланхоє. Ну, ось так. А взагалі я тестую сьогодні перший день з мікрофоном. Будемо бачити, як воно, який ефект. Ну, все. Всім добра, пока-пока.